Чорнобильська зона відчуження. Місце, де життя зупинилося, але наслідки залишилися. Звідси щодня виїжджають автомобілі, офіційні маршрути, офіційні дозволи і речі, які не завжди потрапляють у звіти. Рутинна перевірка. Без поспіху, без підозр. Так виглядає більшість моментів, коли система не очікує проблем. У багажнику камінь. Не зброя, не техніка. Звичайний на вигляд. Але дозиметр мовчати не може. Радіаційний фон критичний. Радіація не має кордонів. І якщо її продають як антикваріат, питання не в зоні. Питання в нас. Камера пише, каже голос за кадром. Без монтажу, без прикрас. Ми звірили результати. Франція, Німеччина, Італія. Різні лабораторії, різні методики. Один висновок – перевищення норми. Це не випадковість, не одиничний інцидент. Це маршрут.
Запис пішов.
Так, пішов.
Так, значить, всіх радий вітати. З вами Kisliy. Зараз ми знаходимося поблизу входу в зону відчуження безпосередньо. Десь тут нас зараз має зустріти наш провожатий і довести до периметру. Значить, ціль нашого візиту в зону, як вам всім може ще не відомо, але в майбутньому буде відомо, це проведення розслідування з приводу постійної контрабанди різного антикваріату, металолому за території Чорнобильської зони. Безпосередньо нами було зафіксовано, що в Європі на аукціонах активно продається різного роду антикваріат, досить дорогий. І після покупки люди звертаються до лікарень, фіксується радіаційне отруєння, і люди безпосередньо помирають. Нами було встановлено факт, що всі ці диковинки були принесені з зони відчуження. Тому ми і тут. Це початок нашого розслідування. Весь процес ми будемо фіксувати на камеру. Мій оператор Canon за кадром. Поздоровайся.
Всім привіт.
Він мав десь нас тут зустрічати. Я навіть не знаю, як його звати.
О, ось він.
О!
О, ви де? Я думав, чого ви так запізнюєтесь. Опа.
Да ми чекали, поки стемніє.
Що, готові?
Готові, готові.
Так, готові.
А, ну давайте лізьте туди, я за вами.
Кенон, Кенон.
Ух, сука, ой, спина. Так, що ви зелені? Перший раз, коли в зону попадете, голова буде боліти вже тільки так. Пішли.
Пішли.
Якого біса вас сюди затягнуло?
Да як і всі гроші хочемо заробити.
Ага. Гроші. Вон вони, не ваші гроші. Під ноги дивіться.
Ого, який жах.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Вон теж за грошами йшли. Всі вони.
Хто це їх так?
Хто їх так, тобі ліпше не знати. І не бачити з ними. А тепер по м'якому.
Ух, йошкін кот.
Опа!
Фу, гідота. Гідота.
Як тут шиня?
Воняє, що тільки так, пішли далі.
Що це за жахливе місце? Всюди черепа, трупи.
Це Єжа. Хотів вийти, не вийшов. Ха-ха-ха. А ну-ка, Жора буде сьогодні в настрої чи не в настрої, як гадаєте?
О, господі. Йошкін кот.
Це хто такий?
Це Жорік.
Ведмідь?
Який відмінь? Це Жорік. Он їв недавно. Ха-ха. Як ви.
А хто прорив ці всі тунелі, блін?
Хто-хто? Сталкери, котрі хотіли піти, як і ви, за грошима.
О, <laughs> як ви. І за ручкою йдете. А ви з собою консерву собачу брали?
Ну, пару банок взяли.
З м'ясом. З таким, знаєш, щоб свіженьким було.
Да брали, брали якусь консерву.
Ну, таку.
Ні-ні-ні. Вона з чим?
Да це тушняк.
Це наче.
То ж так не підійде. Геннадію подобається свіже м'яско. <laughs>
Про кого він?
Він якийсь больний.
О.
Ух ти ж, бля.
Твоє бажання незабаром здійсниться.
Геннадій постарався. <laughs>
Іди до мене.
Це якийсь жах, просто жах.
Зараз тихіше, щоб Геннадій не почув. О, падла, гуляє.
Ти чуєш?
Та, якась гидота кричить.
Не спішимо. Є. От ти падла.
Йоба.
Геннадій гуляє. Хе-хе-хе. Так, ви, хлопчики, давайте обратно. Якщо кормом не хочете стати, я зараз тут потреваю. В будинок іди нижче. Що ти тут наверху стоїш? З собою м'ясо нормального не принесли, зараз буду рішати.
Іди сюди.
Сховайтеся там кудись прийде.
Давай на... Ми на другому сховаємо.
Знімай цю тварюку, знімай, знімай.
Ніякого знімання цієї херні не треба, Геннадія. Ляхнув, ох ти падла, ви його спугнули.
Бля.
Ох, бля. Він, сука, злий, пішли за мною. Поки через забор не перестрибнув. Давай туди. Швидко, туди, туди, давай, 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 туди забігай в будинок. Давай. Відходьте туди далі. Зараз буду розбиратися. Ах ти ж собака! Що ти тут бігаєш?
Він якийсь прикукулений.
З'явися звідси.
В натурі.
Що?
Де ти його знайшов?
А, їсти хочеться.
Тихіше говори, тихіше.
Зараз порішаємо тут є.
Та я тихо.
Блядь, більш-менш.
Де ти його знайшов?
Як, подобається? Ну, сподобалось.
Та хер пойми, блядь.
А ти пиздуй звідси.
А ну посвіти мені, я карту подивлюсь.
Так.
Тебе.
Ну цих місць нема на карті.
Пішліть, вирішено проблему.
Що це за паскуда взагалі?
То Геннадій. Гуляє тут.
Ну, якийсь гуманоїд, це явно.
А он хто його не послухав, руку залишив свою. Хі-хі-хі. А, бля. Жмурів в зоні буде багато, тому звикайте. Тут або ти, або тебе.
О, господи, я вже жалкую, що сюди прийшов. Це якийсь жах просто.
Так, вроді йдемо по правильному шляху. О, да. Хе-хе. Можна прискоритись трішечки буде.
Ну це вже не схоже на те, що сталкери рили.
А, ззаді стільки такого розкидано під землею. Лізьте за мною. І річ свій не порвіть. Оп, бля. Ох, сука.
Ну, що за херня?
Гриби якісь.
Викид скоро чи що? Да, викид, сука.
Ой, в ушах як дзвенить.
Ну.
О,
Завершено.
заходьте.
Людино, іди до мене.
А я за вами дверки закрию.
Фух, а де той бовдур?
Що ми?
Він же ж мав нас за периметр провести.
Та сказав зачинить за нами двері.
От, сука, наїбав. Ладно, давай вже якось самі будемо двигатись. Ти знімав?
А ну, карту глянь. Так. Зняв.
Так, зараз гляну. Так, ми десь Біля КПП. Десь тут має бути КПП поруч. Ти знімай, знімай місцевість. Давай, треба это, включитись. Так, значить.
Все?
Пошов мотор.
Пошов, пошов.
Значить, ми безпосередньо дійшли. Тихо, ховай, ховай.
Ох,
Ой, ёшкин кот!
Ох, бля.
йопс, назад, хлопці. Назад. Ховайтеся в тунелі.
О, ёшкин кот!
Бля, хуйово.
І лягай. Лягай, бо тошнить буде. Бля.
Бля.
Прокидаємось.
О, о. Ти живий?
О, болить.
О, ну, бля.
Що це було?
Викинув.
Так на голову надавило, що аж відрубилися.
Що за
Ну що, хлопчики, дівчата? Там туди. Там дерьмо.
А далі ти нас що, не поведеш чи що, блін?
Я ж дурний туди лізти знову. Є, далі ви самі.
А як випадок, як ми назад захочемо злиняти, як з тобою зв'язатись можна? Ти нас виведеш?
<laughs> Звірята назад. Вас сама сама виплюнуть, коли пережиє. Давайте, удачі.
Пішли відійдемо від нього. Мутний якийсь тип, якийсь дивний, блядь, больний на голову. Так, зараз знімай, знімай, знімай. Знімай, доставай камеру. Так, це у нас повторне включення.
Давай.
Значить, ми безпосередньо добралися до периметру. Далі наш етап. Мій оператор Canon буде фіксувати то, як ми пройдемо через периметр. Погнали, погнали. Давай. Фіксуй потроху. Військова техніка. Скоріш за все, вже не працююча, не працююча.
Обережно підзніми периметр, обережно. Так, а тепер... Давай, якщо почнуть стріляти, біжимо в різні боки, якщо поженуться. Зустрічаємось. Не знаю, десь зустрінемось. Побігли.
Там якась тропа.
Де тропа, де тропа? О, бачу, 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 давай по тропі.
Це той самий дерибас, що він казав.
Схоже, схоже на це. Пішли десь, знайдемо калітку. Все, давай, заходимо. Він десь казав, що тут в якомусь із підвалів мав залишити якусь снарягу нам на старт.
Що ви такі перелякані, що ви тікаєте зразу?
Так а що ми? Що нам? Чо ми перелякані?
Ну, не знаю, ми хоч би поздоровались, пообщались, хто такі хоча б, казали. Вас в зону привело.
Да що, як і всіх. Заробіток ми.
Не знаю, у мене взагалі цель велика. Я, коротше, ну, як, не знаю, я вже з усіма, типа, так його надо, якби проблему рішити. Коротше, був я патологоанатором на великій землі. Коротше, махінації работали, коротше, людей звідси присилали мені і органи уважаємим людям, коротше, давали. В одного сталкера якийсь кристальчик був. Я вже так поняв, що це сталкера, їх тут так називають. Я того кристальчика торкнувся, йомаю, вся ліва рука почорніла, йомаю, блін, фігово работає. Може, і в батюшок був, і в медиків, нічого не помагав. Сказали сюди, іти і узнавати. Оце всіх зараз цю історію розкаже, може хто десь що був, знає, блін, це. Він поняв, заіскрився, херак і зорвався, йомаю, то в руку хер я знаю, вся чорна тепер. Типу,
Ну, це жахлива історія. Чуєш, друже, давай ми щас хоч з дороги трохи перепочинемо, і ми хотіли б з тобою трохи поспілкуватися, якщо ти не проти.
та можна.
Давай, ми щас, там казали, тут якийсь торгаш є, хоч щось пожрать у нього купимо. І давай десь біля вогнища зустрінемось.
А, там жмот один жирний є, Сідорович зовуть його, лиса херня.
Ну, пішли. Будемо брати інтерв'ю у цього сталкера. Він дуже якусь інтересну історію розказує, поняв? Начни мене знімати, я скажу, куди ми йдемо для повноти картини. І обережно знімеш цього урода Сидоровича, який тут торгує всякою всячиною. Може, він і замішаний в цій контрабанді. Давай, камера, мотор.
Давай.
Так і так, безпосередньо ми проникли на територію. Позаду мого оператора безпосередньо так звана Селище новачків засніми. Як нам пояснили місцеві жителі, це підвал місцевого торговця. Зараз оператор спробує з-під тяжка зафіксувати факт незаконного продажу різного майна в зоні. Все, давай. Дивися. Я щас знімай факт, який йому гроші буду передавати. О, добрий день, добрий день. Добрий день, Сідоровичу. Що ви мені можете запропонувати? Що у вас по товарам? Ага, так, да, мені потрібен якийсь рюкзачок. Тримайте. Дякую, дякую. Так, все. Друже, я так зрозумів, ти тут новачкам, так, допомагаєш?
Да. Я з групіровки нейтралів.
А,
Проходив перший курс молодого бойця, бля.
зрозуміло, зрозуміло. А ну можеш. А ти нас почекаєш буквально хвилинку, там, якщо не проти, може нам щось покажеш, розкажеш, ми хочемо з цим сталкером трохи поспілкуватись.
Да, зараз тільки дам твому напарнику волин, бо бачу, що в тебе є, бля.
Добре, добре. На.
Опа.
Опа.
Тобі. Погоди.
Доброго дня.
Опа-па.
Опа. Доброго.
Бажаю здоров'я.
Зараз ми подивимося, добрий чи недобрий день. Ну, місні устої і правила, перше діло — це то, що ви не лягали і потрапили сюди незаконно.
Угу.
І це питання ми зараз будемо вирішувати.
Угу.
Яким чином?
Тому ви зараз йдете з нами на КПП, і ми вас оформляємо. А тепер в колону і за десяткою на КПП. Десятка, ти ведеш їх. Всі в колону. Шаг ліво, шаг вправо, буду стріляти. Попереджую зразу.
Да не надо, не надо, ми ж нормальні.
Попереджувального не буде.
Ми ж люди, не дурні.
Так, все, пару кадров засняли.
Не знаю, я прошлый раз як був, тут сразу за двері так тут собаки і кабани прибігали, так що ти не знаєш, що там зараз.
Сейчас, да, привет, Бесеня. Короче, если не в курсах, потому что тебе не було на начале, коли я отключаю худ, я буду трошечки игнорировать чат, потому що
Бо просто мене собака вкусила, ви ж мені тоді допомогли, я ж вам розказав тоді історію. Бо прийшов вообще сюди. Не знаю, я вас тоді не бачив.
Я ніч не чув.
вживаюсь в роль.
Може, пан майор чув, але.
А можете.
Не буду
Ну,
Прискорь шаг,
спойлерить,
тоді, може, ви.
десятка.
що буде вас чекати і так далі і тому подібне. Просто ждіть.
Кажи, що ти хотів.
Може, ви мені. Я тоді підказав вже там, я що ми вам по дорозі, там, може, у вас там стіни хоч теплі, вітер не дує.
Я думаю, на вихідних все буде. Просто щоб не ображались, коли я когось ігнорую, чи мовчу і ігнорую чат, а спілкуюсь в грі.
Вон то сніг, тут вже погода непонятна, то сніг, то дощ.
Щось ти говорливий дуже.
Та в мене ж професія така, йому була. Я вам якраз розкажу, що його. Собеседники в мене просто завжди були ці нерозговорчиві. Ой, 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 погодіть.
<laughs> Це прикольно, зачем <laughs> чи всі розуміють.
Вперед, вперед.
А може і не всі розуміють, а може і ти сам не зрозумів. Як справи в тебе взагалі? Що там? Світло є, нема?
Що нам? Стандартної схеми до стеночки.
Заходимо всі.
А.
Вам потрібно заробити 3500 купонів, щоб 7 днів ходити собі.
Все, тоді дозвольте йти.
Дозволяю. Гарної дороги.
Все, дякуємо. Навзаєм, навзаєм.
Маски не знімайте, щоб лисина не мерзла.
Вам гарного дня.
Добре, ми теж можемо бути вільні.
Давайте.
Все, дякую.
Рушили, чого стоїте?
Рушили, рушили, швиденько.
До зустрічі.
Давайте, бій, давайте, давайте.
Ух.
Юбан.
Ай, блядь, не стріляйте, йобану.
Панове, ви не ображайтесь, ви не будете проти, якщо ми втрьох відійдемо, трохи переговоримо.
Та йдіть, блядь, я що?
Ну, пішліть,
Ідіть, конечно, блядь.
А, за мною, да?
пішліть. Да-да-да,
Чи що?
Ну так.
пішліть, пішліть. Маску не знімай, не знімай. Зараз все зрозумієш.
А що ви хочете?
Почекай. Так, все. Запис пішов.
Я готовий.
Все, так, значить, друзі, доброго дня. Ще раз, точніше ночі. Тільки що нещодавно ми зустрілися з представниками місцевого правопорядку зі Служби безпеки України. Нам було зафіксовано факт корупції з їхнього боку. У нас є свідок. Можете привітатися в камеру. Своє ім'я, позивний не називайте.
Здорово. Здорово. Коротше, мама, привіт, я в телеку.
Так, це безпосередньо свідок, який може підтвердити те, що Служба безпеки України корумпована і покриває всю контрабанду і все, що відбувається на території Чорнобильської зони відчуження. Ви можете підтвердити мої слова, пане?
Так. Тільки давайте шепотом, бо мало ли, мало ли.
Так. А я що потім розмовляю? Також у пана є цікава історія, яка зв'язана і може підтвердити те, що з Чорнобильської зони відчуження виносять різного роду речі і предмети. Пане, дивіться, там таких супер подробиць, яких ви нам розповідали військовим, можете не розказувати.
Там, я думаю, ви розумієте, про що я.
Ну, плюс, плюс.
Так, вкратці розкажіть, будете героєм нашого випуску. Станьте, будь ласка, щоб ви були один в кадрі, і можете розказати свою історію, щоб весь світ дізнався.
Ну, видно, видно, а ну.
Так, вас чудово видно.
Так.
Чутно, чутно, да.
Так.
Дивіться, коротше, мав контакт з людиною, яка з цієї зони, типа, потрапила на велику. Був у неї якийсь камінь. То я його случайно торкнувся, він взорвався, якийсь електричний був, і мені руку повредив. От теж ж нічого не міг, типа, вирішити на великий. Сюди прийшов, що, типа, вилікуватись, сказали, допоможуть. А так те, що, типа, виноситься тут із зони і всяка така фігня мутиться незаконна, то підтверждаю.
Так, дякую, дякую. А можете показати, що сталося з вашою рукою? Там рукавичку зняти, ми теж зафіксуємо.
Ось дивіться, а ну. Дивіться, вся ліва рука чорна.
Йошкін кот!
Йо-моє.
Фіксуй, фіксуй.
І далі все далі і сунеться, і сунеться.
Це якась невідома зараза або вплив радіації. Так, все. Дякую вам, пане, дякую.
Не знаю, що точно.